Усім привіт, з вами знову Qlvaw і цього разу я вирішив розпочати проходження Майнкрафту, але так як звичайне проходження є дещо нудним, у цьому проходженні буде одне правило. Мені не можна ніде осідати, це означає, що я весь час буду знаходитися в русі, і із цього виходять кілька челенджів, наприклад, коли в мене буде багато предметів, треба буде якось їх транспортувати. Ну і я тепер починаю із самим процесом виживання. За допомогою. Тому що мені треба і добуваю дерево. Тому що воно мені точно знадобиться. Так, і треба ще. І це все дерево було. Ну а тепер мені треба всього лиш дошки, верстак, палки і кайло. Ось воно в мене вже є. Ну і наступне, що мені треба, це вже каміння. Ну а по дорозі я захоплю кілька гарбузів. Ну а тепер далі. Ось там я бачу невелику гору. І не бачу дуже зручної печери. Треба буде пізніше ще листя позбирати, тому що воно дуже ефективне, воно є ефективним як паливо. Ось там добуду трохи каменю. Так, з каменю я буду. Мої перші інструменти будуть всі з каменю, так як це дешево і ефективніше за дерево. Ну а дерев'яне кайло піде на спалення.
Разом із листям. Я бачу на горизонті джунглі. Можна буде піти туди, тому що там в джунглях доволі легко добути їжу. А тепер в мене є ще й сокира. І зроблю ще лопату. Ну і листя. Листя тут багато, так що доволі зручне паливо виходить. Думаю, двох стаків для початку вистачить, так що. Тож піду далі. Спочатку до річки. Може бути цукрова тростина. Але я її не бачу поблизу, так що рухаюсь далі. Ось я і в джунглях. Зберу спочатку трохи какао-бобів. Ну а найголовніше, за чим я сюди прийшов, це явно не ця печера. А ну, де ж я можу знайти це? Все ще немає. Я, якщо що... О, знайшов. Я шукав кавуни, тому що їх можна їсти одразу і їх можна доволі багато знайти в джунглях. Тому я й назвав джунглі місцем, де можна знайти багато їжі. А вже Сонце знаходиться вже в зеніті, і це означає, що скоро воно піде на спад. Ну, а я якраз збираюся в шахту після того, як кавунів достатньо кавунів зібрав. Хоча мені іще трохи дерева добути. Ось так, і, мабуть, іще одне дерево. Ось так. Думаю, для початку мені цього всього вистачить. Ну, а тепер пора в шахту. Спочатку, звісно, що трохи більше їжі зібрати. Ау. Я вже думав, я впаду. Там були невидимі ліани. Як я й казав, у джунглях дуже багато кавунів. І завдяки цьому в мене на ближчий час буде достатньо їжі. Це що було? Просто провалився в печеру. Так, мені треба назовні. Я поки не готовий провалюватись так. Мені треба для початку як мінімум вугілля, щоб зробити смолоскипи. Так, ну а ось тут є іще вугілля і також є те, що буде мені дещо заважати. А саме ще вода. Ау.
Я зараз на хвилинку відійду. Я повернувся і тепер копатиму вугілля далі. Ну і звісно ж мене знову затопило. А, ну і скільки ж тепер я маю смолоскипів? Я маю майже стак смолоскипів. Впевнений, цього нам перший час буде більш ніж достатньо. Я чую павука. І, звісно, вже стемніло. Треба зробити собі меч. Тепер я можу себе захистити від всяких таких неприємних павуків. А тепер треба щось придумати із цим місцем. Тому що ось так от буде. Хоча я одне залізо вже втратив. Тому що я туди не збираюся стрибати. Ну а тепер мені треба пічка. Добре, що тут поряд є каміння. Я можу її швидко собі зробити. Ну, а робитиму зараз я з заліза. Першу річ, яку треба завжди з заліза робити. І це відро. І ще один злиток заліза. І готово.
Тепер я спокійно можу йти в шахту. Йти до печер. Звісно, якщо знайду джерело води. Ну ж тут? Ні-ні-ні, туди я не йду. У мене немає щита. Як мінімум. Тепер у мене є відро води. І мені треба і менше речей, про які треба боятися. Переживати. Тепер треба акуратно спуститися туди. До печери. Так, обережність понад усе, тому варто спочатку освітити певну територію. Так як наступне оновлення додасть більше предметів з міді, можливо, вона мені знадобиться десь. Але, звісно, основна моя ціль – це залізо та інші ресурси. Такі як вугілля, наприклад. Все-таки міді дуже багато можна дуже багато знайти. Більше й не треба. Ну а тепер вугілля. Так, і ще трохи і все.
Тепер у мене є ще одне залізо, з якого я можу зробити собі щит. І більше не боятися всяких там скелетів. Ось так. Тепер можна спокійно відправлятися далі. Одразу лазурит є. Цікаво. Так. І тут є ще лазурит. Ну і ще багато заліза. Думаю, ще трохи заліза можна добути і на цьому вже зупинитися. Бо на перший час вже вистачить заліза.
Добре, тепер треба це все залізо переплавити. А ні, не з вугілля, тому що навіщо я збирав опале листя? Навіщо ж я збирав опале листя? Так, мені для початку треба 3 заліза, бо я хочу ще цей редстоун добути. Ой, тут ще залізо. О, і нічого не впало. Повезло, мені повезло. Так. Тепер треба ще зробити ще одне кайло. Кам'яне. Мабуть, інше залізо я доплавлю якось в інший час. Ну а тепер варто повертатися на поверхню. Вон там уже світло. Я чую звуки мобів. Треба бути трохи обережним. О, яка тінь. Аж нічого не видно в тіні. Ще кавуни.
Ну і на цьому, думаю, варто вже закінчувати. Тільки зараз знайду якесь краще місце. Ось тут, думаю. І зупинитися. Нехай залізо тут далі плаватиметься. Ну а з вами був Qlvaw. І це було проходження Майнкрафту. Бувайте всі!